Як круто бути в оточенні, яке мотивує, підтримує та надихає, правда ж? Уявіть, наскільки важливо для дітей знаходитись в середовищі однодумців, спілкуватись з тими, у кого схожі інтереси та плани на майбутнє, створювати проекти з однокласниками, які так само захоплені завданнями, готуватись до іспитів з тими, хто розуміє важливість отриманих знань, а не лише оцінок, навчатись, розвиватись, веселитись та невпинно рухатись до мети. У міжнародній школі Study.UA у Варшаві ми зібрали понад 120 учнів, які дійсно розуміють, чого бажають досягти у майбутньому. Наша ціль – гарантоване зарахування учнів до найкращих університетів світу. Хочете дізнатись більше? В школі лишилось лише 40 місць, тож скоріше залишайте заявку на консультацію.